Привіт-привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. У серпні місяці у нас буде до одинадцятого числа ретро Меркурій. І ретро Меркурій, я про нього розказувала вже у відео на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте липня. Хто не дивився, передивіться його. Там у вас буде саме от такий початок, да, коли вісімнадцятого числа у нас Меркурій розвертається. До речі, я в своєму інстаграмі також буду ще розказувати більше, е, та, от для кожного знака, прям конкретно, у чому він програється. І зараз також ми давайте поговоримо про те, де програється саме ретро Меркурій у вас. Е, він буде у нас ретро у Леві, так, а Лев для вас – це другий дім гороскопу. І про що говорить другий дім? Другий дім – це про ваші цінності, це те, як ви шукаєте взагалі так, якісь варіанти буття у, у своєму житті. Це також те, що для вас дуже цінно, це ваші заробітки, так, доходи ваші тут можуть, ви можете повертатися знову на стару роботу або переглядати якісь свої фінанси. Ви можете знову думати, як там мені краще, наприклад, себе проявляти, як мені, тому що Лев – це у нас знак, який в, е, звертає на себе увагу, так, і Меркурій в Леві, він дає можливість от якраз таки себе проявити, знову себе проявити, більше себе проявити. І де ви будете себе проявляти? У своїх заробітках, у своїх, е, так, якихось цілях, у своїх цінностях. Ви можете по-іншому почати дивитися на якісь ситуації. Під час ретро Меркурію взагалі дуже важливо контролювати білети свої або якісь поїздки, якщо ви кудись їдете. Виїжджайте обов'язково завчасно, куди ви би там не їхали. Також контролюйте транспорт, та, контролюйте, чи ви все взяли, повербанки контролюйте, щоб у вас телефон завжди був заряджений. З вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня у нас буде оцей ретро Меркурій у вашому другому домі. І навіть краще залишити ще декілька днів до п'ятнадцятого числа, якщо ви хочете щось нове починати. Тому що під час ретро-планет ми нового не починаємо. Ми переробляємо все. Так? Ми там, може, якусь роботу будете переробляти, якісь проекти ви будете переробляти, знову починати, да, щось робити, передомовлятися. Там контракт на роботу будете оновлювати, чи якісь вам виплати, наприклад, тут по ретро Меркурію можуть прийти, що ви десь там переплатили або десь щось загубили, всі загублені речі по ретро Меркурію нам повертаються, особливо, якщо вони були для вас дуже сильно цінними. Або ви, можливо, забули про якісь свої е, хотілки, про якісь свої бажання, і ретро Меркурій знову вам про них нагадає. Помімо ретро Меркурію у нас ще Нептун ретроградний, Сатурн ретроградний і Плутон ретроградний, стільки ретропланет, вони нам просто прям тикають нас носом у наше минуле і кажуть: подивися, от тут треба передомовитися, тут треба договоритися, тут може щось перепідписати, от тут знайти якісь документи. Да? І це планета взагалі, Меркурій – це планета документів, це планета транспорту, техніки, можна все ремонтувати, можна щось знаходити, примирюватися з колишніми в цей період можна. Для вас може, може ви якраз таки будете для себе розуміти, або примирюватися, або, наприклад, ви будете закривати остаточно, от вони будуть вспливати у вас ваші колишні, і ви будете остаточно закривати з ними якісь питання. Тому що ви зрозумієте, ага, тепер це моя цінність, тепер я не дозволю так до мене ставитися, або я не хочу взагалі цю людину бачити, вона там мені, наприклад, не несе ніякої користі у моєму житті, і я її просто відпускаю, так, цю людину, не приймаю її більше там у своє життя, все, я закрила, там закрив, закрила, і головне не ображатися, от головне цю енергію з собою там далі е, не тащити. Всьо. А, так, що іще у нас можна? Не, а, не можна робити ніяких уколів краси, дорогі раки, тому що коли планета потім розвернеться в прямий рух, вам не сподобається результат. Да? Меркурій – це особиста планета, він у нас коротко, всього три тижні у, е, так, у знаці, він у нас ретроградний, і він у нас три рази в рік такий ретроградний буває, тому три рази в рік ми кожний квартал, да, ми сідаємо на три тижні і щось дозавершуємо. Е, так, і обов'язково ще подивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Лев, тому що він може у вас бути так навіть в декількох домах гороскопу, і там у всіх цих сферах тоді у вас програється е, ретро-Меркурій. Так? Ви захочете от щось переробити, ви захочете десь з кимось знову зустрітися, може навіть поїдете кудись, так, е, там місця якісь, де ви вже були, які для вас, от для вас цінний буде цей отпуск. Ем, або просто поїздка там по роботі, наприклад, вас можуть знову відправляти у відрядження в те саме місце, де ви вже колись були. Чи з тими самими людьми, чи по тим самим питанням, по тим самим документам ви будете вирішувати. А, і так, і що іще у нас ретро Меркурій? Транспорт можна ремонтувати, бажано нічого дорогого не купляти, техніки дорогої не купляти, тому що ви можете потім передумати. Да, і якщо тут будуть якісь переїзди, або, наприклад, ви захочете щось продати, продавати можна під час ретро Меркурію, купляти не бажано. Щоб купити, треба чекати вже там після п'ятнадцятого числа і старайтеся от ремонтувати всі речі або вибирати, що вам більше подобається, да, як вам більше подобається, там, наприклад, навіть щоб з вами спілкувалися. Ага, і ще другий дім – це харчування. У вас може, ви знову можете повертатися на якусь там, наприклад, дієту, ви знову можете там до свого тіла е, ставитися більш, е, ну, там, давати йому їжу якусь е, потрібну, так, може до дієтолога знову будете звертатися.
І цінити себе. Тут буде дуже багато цінності себе. У нас ще будуть в цьому місяці, звичайно, новолуння, повнолуння, на які будуть окремі відео, як завжди, на каналі. У, про аспекти я буду розказувати між планетами. Буде декілька аспектів, я про них буду розказувати е, у відео на тиждень. Так, е, і е, тепер давайте переходимо до карт, кому на що потрібно звернути увагу у цьому місяці, як у вас взагалі пройде місяць, дорогі раки. У вас зараз, я ще раз нагадую, у вас Юпітер у вашому знаці, тому цей рік, він для вас надзвичайно важливий, він надзвичайно сильно вас змінить і принесе вам багато-багато подарунків, які собі потрібно дозволити, тому що Юпітер – це планета, знаєте, яка нічого собі не забороняє. Юпітер, він любить бути щедрим і любить щедрість від інших. І особливо ті, у кого асцендентний рак, так, хто асцендентний рак, ви дуже сильно відчуєте це на своєму тілі, на своїй зовнішності, і люди побачать вас зовсім з іншої сторони. Вони зовсім будуть по-іншому на вас дивитися. Тому от весь цей рік до, так, у нас до червня чи до липня навіть наступного року, точну дату я не пам'ятаю, але у вас от прям цілий цикл, цілий рік Юпітер буде вас надихати і буде давати вам подарунки. Так, е, дивимося таропрогнози на асцендент, сонце і місяць обов'язково. Е, для всіх тих, хто хочуть особисті розклади таро або консультації по астрології, по нумерології, по матриці долі, е, наставництвом також я зараз займаюся, хто хоче в наставництво, пишіть мені в директ інстаграму. Енергетичні чистки також все туди, або на мою почту. Я завжди лінки залишаю в описі до всіх своїх відео і в шапці також каналу, також є мої лінки. Так що буду рада вам допомогти. І всі, хто не підписані, дивиться це відео, обов'язково саме зараз зупиніть відео і підпишіться. Це є дуже важливим для розвитку YouTube каналу. І всі новенькі, хто вперше мене бачить, обов'язково підписуйтеся на канал, якщо вам заходить енергетика, залиште ще якісь коментарі, обов'язково ставте ваші лайки. Чим більше ваших рухів, так, більше ваших якихось жестів на каналі, тим більше YouTube просуває відео. І це дуже важливим, так, для розвитку каналу є. Так, ну що, давайте, поїхали. Раки. Карти для раків на серпень дві тисячі двадцять п'ятого.
Так, перша карта. Колісниця. Дорогі раки, ви кудись їдете. І це ваша карта. До речі, це старший аркан, який символізує знак зодіака Рак. Можете її собі, до речі, таку колісницю там забити десь в Пінтересті або в Гуглі і поставити собі на заставку телефона. Він буде для вас діяти, ця карта. Місяць буде дуже активний, але його також і потрібно контролювати. Контролювати свої емоції, контролювати те, що ви тягнете за собою. Це у нас карта прориву, і це завжди у нас вперед і вгору, да, показує. Це може бути кар'єрний ріст, це може бути кудись переїзд. Ви можете навіть на декілька поверхів вище переїхати, жити тепер на, на, наверху. Це може бути а, також у вас а, якась поїздка, щось пов'язане з транспортом, може бути оновлення транспорту. Після п'ятнадцятого числа ми там щось нове купляємо, до п'ятнадцятого ми ремонтуємо. А, також по колісниці ви чітко бачите свою ціль. Вам потрібно бачити чітко свою ціль, до якої ви йдете. От поставте собі прям конкретно, зробіть собі карту бажань, наприклад. Вона у мене, до речі, є в записі, я вам ще лінк залишу в, в описі до цього відео. Ви можете зробити там свою карту бажань, або ви можете там якусь фотографію, якусь ціль собі на листочку просто написати, щоб ви кожен день її бачили і кожен день до неї йшли. І робили якісь конкретні дії, тому що вам тут потрібно контролювати вашу реальність. Замість вас ніхто цього не зробить. І як, наскільки вміло ви будете так рухатися, наскільки вміло ви будете от жонглювати цими питаннями, настільки ви швидше і дійдете до своєї цілі. Але тут у вас вже явно буде якийсь або е, прямий, або переносний рух у вас буде, місяць буде активний. Так, і ще карта для раків. Вісім кубків. Ви рухаєтеся вперед, ви йдете далі, ви залишаєте все своє минуле. Нарешті ви тут готові відпустити і піти. Так, ви готові змінити своє життя. Уже вас більше не тримають навіть той маленький вогонь, який там ще щось залишився, якісь остатки, от ви щось надіялися, що люди поміняються, робота поміняється, ой, мені буде добре. Ніфіга. Ви тут нарешті кажете так, все, стоп, я там уїжджаю в отпуск кудись, або переїжджаю взагалі жити кудись в інше місце, там в іншу країну, змінюю роботу. Тут дуже важливий сам шлях для вас, не так важлива ціль навіть, да, а шлях також. Ну, ціль вам важлива для того, щоб ви рухалися, да, щоб ви щось робили, щоб ви не прокрастинували. Але сам оцей шлях самурая, я його називаю, да, він вам дуже великий досвід тут принесе. І також ще якісь люди можуть просто покидати ваше життя, просто їх відпускайте, не тримайтеся за них.
Так, і іноді, знаєте, от треба прям розуміти, ставити правильно перспективи, ставити правильно е, свої пріоритети навіть, е, і розуміти, що від чого я можу відмовитися для того, щоб побудувати своє краще життя. От до чого я хочу йти. Якщо я хочу до чогось йти, значить, можливо, від цих моментів мені потрібно відмовитися і рухатися далі вперед. Ой, яка класна двічка кубків на дні колоди. Так, і ще карта для раків. Рицар жезлів. Рицар жезлів знову говорить про рух, про поїздку. Коні, дивіться знову, може хтось почне займатися кінним спортом тут. Давно ви хотіли і зараз ви будете е, так цим хобі своїм займатися. Рицар жезлів – це про дуже швидке прийняте рішення, це про е, якийсь активний спорт, це про якісь поїздки у вас тут можуть бути, дуже багато у вас може якихось бути поїздок. Або ви нарешті, знаєте, от прям <clears throat> вирішуєте, що ви готові змінити повністю своє життя, взяти там за щось відповідальність. Рицар жезлів – це у нас люди, які молодші за нас навіть віком, вони можуть до вас приїхати, да, швидко туди і назад, або ви разом з ними будете кудись їхати. У вас тут дуже багато пристрасті якоїсь у серпні місяці, яку ви включаєте і яку ви от прям пропрацьовуєте. Да? Справи будуть вирішуватися дуже швидко, з документами питання будуть у вас швидко вирішуватися. Так, і ще карти для раків на серпень. Так, карта уміреність. Уміреність говорить про те, що від чогось прийдеться відмовлятися. Па-пам, знову. Знову вам карти кажуть, що треба поставити правильно пріоритети. Е, треба зцілити себе, зцілити своє тіло, можливо, менше алкоголю, менше якоїсь шкідливої їжі, піклуйтеся про себе більше. Е, може, якийсь детокс ви тут будете робити, або в якийсь ретрит, наприклад, ви тут будете їхати. Так? І багато у вас було дуже роботи, якогось багато прогресу, і зараз ви будете трішки відпочивати. Не спішіть у плані там, да, от, від себе якихось там очікувань. Якщо ви щось хочете від себе, то в цьому не бажано там від себе щось требувати. Да? Але при тому всьому треба дуже чітко розуміти, як я собі можу допомогти, да? Розібратися всередині себе. Це у нас карта потоку ангелів. І ви можете просити у ангелів допомоги, вони будуть вам так допомагати, от їх прям, прямо треба просити, казати їм, що е, там, ангели, допоможіть мені вирішити це, це питання найекологічнішим, найкращим для мене чином. От, тому що вони не мають права влізати в наше життя без нашого дозволу. Тільки в дуже критичних ситуаціях, щоб їх не чекати, цих критичних, ви зразу їх просто просіть. От, і це може бути, знаєте, у вас тут прям якесь просвітлення, бачите, ви, плюс це чорне і біле, це поєднання е, двох якихось, може, е, двох якихось енергій, да, двох якихось рішень, ви між собою будете якийсь компроміс навіть можете шукати там з якимись людьми. Давайте ще.
Ну, це зцілення душі, зцілення серця, можливо, навіть тим, що ви залишаєте тут якусь роботу, або якесь місце, або якісь свої, там, наприклад, то, що ви раніше думали, по-іншому починаєте думати, у вас починає зцілюватися взагалі весь ваш простір. Так, вісім пентаклів, класна карта на фінанси, тут буде дуже багато роботи, до речі, зцілюючої роботи, може ви іншим людям будете допомагати саме зцілюватися, приходити до свого якогось розуміння своєї душі, може будете ангелом працювати. І вісім пентаклів – це коли ми детально у всьому розбираємося. От ми прям конкретно дивимося в суть. Це карта майстра, який дуже добре і вміло вміє працювати і знає, як робити ті чи інші там справи. Але він, в нього відточена якраз таки рука. За допомогою якихось от ваших навичок, вашої спеціалізації, ви можете тут дуже хороші ресурси отримати і фінанси також отримати. Роботи буде багато, так, і буде багато у вас тут і замовлень також. І якщо це у нас про відносини якісь, та, не про роботу, а про якісь справи, то тоді прям сядьте і добре в них розберіться. Так, і ще карта для раків на серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Семірка кубків. Була тільки що у нас на дні колоди. Так, семірка кубків – це про вибір. У вас буде вибір, дуже великий, до речі, хороший. Головне тут не йти в ілюзії. Спустіться з небес на землю. Так, дивіться, тут у нас, по-перше, чакри працюють, так що ви можете чакри собі всі свої почистити. Хорошо. І е, також у вас буде вибір роботи, у вас буде багато пропозицій, у вас буде можливість себе проявити, показати. Там, це може бути навіть у вас підвищення кваліфікації по роботі. Вам будуть пропонувати інші якісь е, так, е, вакансії, або вам будуть пропонувати підвищення. Так? Чи ви будете тут, наприклад, вам скажуть, от там ми тебе підвищимо, більше зарплата, але там прийдеться, наприклад, від чогось відмовитися, або більше працювати, або переїхати, наприклад, в якесь місто. Ну, ви е, переїхати точно, тут сто процентів може бути у вас. От, вам головне вибрати тут якийсь один варіант із цього всього і на ньому фокусуватися. Не старатися за всім убіжати, не старатися от все прям прийняти, а зробити свій вибір, та, до чого вас більше тягне, чим би ви хотіли більше тут займатися. Так, і ще карта для раків на серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. У, карта диявола. Диявол – це якісь маніпуляції, це щось нечисто тут може бути. Можуть у вас проявлятися деякі страхи, вам може бути страшно змінити, тому що раки – це все-таки комфорт, да? Він, раки відповідають у нас за четвертий дім гороскопу, а це про сім'ю, про комфорт, про достаток. А можете ви кимось тут маніпулювати, або ви, наприклад, будете звертатися до державних структур, до когось, хто має більше влади, до людей, які можуть маніпулювати, чи хтось у вашому житті з'явиться, якийсь там адвокат, чи адвокат диявола, Е, чи поліцейський, наприклад, це у нас часто захист від поліції, да? Вас, коли вас держава захищає, там, наприклад, у якихось ваших справах. Це також у нас карта вечірок і пристрасті, дуже великої пристрасті. У вас у серпні місяці можете кудись там, там їздити, на якісь вечірки ходити. Це зав'язка з людиною також, також у вас тут може бути, так? Це якісь або прив'язаність, ну, в негативі, звичайно, це страхи, це залежності, тому з цим тут будьте обережні. Так, ну, у вас класні карти, в принципі, вам виходять. Я думаю, це більше буде, да, або якась така захист вам від, від людей, які можуть кимось проманіпулювати, які можуть свої правила розказувати, або це буде саме така якась пристрасть. Ну, давайте далі дивитися. Рицар жезлів, і ще раз, <laughs> так, дуже активний місяць, скажімо так, у вас, подивіться, як ви тут мчитеся, да? На Веспі, на червоній Веспі. У нас в Неаполі, я в Неаполі живу, в Італії, у нас символ Неаполя – це червона Веспа. І тут всі майже на таких, ну, раніше на таких ганяли, зараз вони стали дуже дорогими, і це стало таким символом Неаполя. Але подивіться, ви тут дуже сильно енергійні, так, рухаєтеся вперед. Ви можете кимось проманіпулювати. Раки, до речі, дуже хорошо маніпулюють, тому що Козиріг у нас покровительствує картою диявол, і Козиріг прямо напроти рака. І Козиріг, він вміє добиватися свого, а рак, він такий емоційний, він може показати саме якусь, наприклад, там правильну емоцію, ту, що люди хочуть бачити, і ви за допомогою цього, цього такої можливості ви можете просуватися дуже швидко там вперед, наприклад, по кар'єрній драбині. Або це буде все-таки якісь відносини, зустрічі пристрасні, поїздки, коли ви прям мчитеся на зустріч з людиною, якийсь роман у вас може закрутитися. І остання карта для раків на серпень двадцять п'ятого. О, це ваша карта, королева кубків, закохаєтеся, проявите себе, покажете. Це в нас рак, скорпіон або рибки по знаку зодіаку, і у чоловіків тут з'явиться така королева, до якої ви будете йти. Це може бути також і психолог, це може бути просто якась ваша подруга, чи ваша мама, сестра проявитися, да, яка буде дуже цінною вам в цьому місяці, вона буде вас дуже сильно підтримувати, або ви від неї отримаєте якісь подарунки. Ну, в принципі, дивіться, якщо чоловіки, то ви тут все для цієї жінки захочете зробити, а якщо жінка, то ви захочете для іншої сторони все зробити. Да, ви будете готові, можливо, навіть чимось поступитися і увійти в якісь свої страхи, більше їх не боятися. Так, і ще карта Оракул для раків. Ой, у вас такі класні зміни, раки. Супер карта. Оракул для раків на серпень двадцять п'ятого.
Магія води, да? Водяна магія, емоції. Емоції будуть лити у вас через край. Можете десь поїхати до води, або взагалі якийсь фонтанчика собі додому поставити, з водою багато там працювати, чисточки якісь на воді робити. Да? А, також пийте багато води тут, і емоції свої також контролюйте. Молитва і побажання. Бажання ваші будуть здійснюватися. Знову дивіться, колодязь. Енергія через воду у вас буде йти, тому от ви тут можете дуже багато якихось бажань загадувати, або, наприклад, десь, якщо колодязь якийсь побачите, то е, кидайте обов'язково туди монетку і бажання своє говоріть, тому що воно одразу буде здійснюватися. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі раки, на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки, на ваші лайки. Підписуйтеся також на мене в інстаграмі. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!